Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную послухати чудовий віршик Олени Пчілки «Метелик». Слухаємо уважно. Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка, прехороший. Прослухавши вірша, давайте, малята, згадаємо, що робили дітки в цьому віршику. Так, бігали, стрибали. А що вони промовляли, дітки? Так, вірно, вигукували «Метелик, метелик, метушиться». А як говорили дітки про метелика та як його називали? Так, називали його гарним та гожим, наче квітка. Які ж ви молодці, мої ви розумники! Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення!